Випадків грипу Б і 2 випадки грипу А, які підтверджені лабораторно. Відмічається зниження захворюваності на грип в порівнянні з минулим роком і в порівнянні з тижнями. Зараз шостий тиждень від захворюваності. В порівнянні з п'ятим захворюваність знижується. Знижується там інтенсивний показник, це є специфіка розрахунку своїх показників по захворюваності на грип. Знижується захворюваність і серед дітей, тільки хотіла відзначити, що найбільша питома вага захворілих дітей в таких вікових групах – це 1 і 4 рік і 5 і 9 років. І хотілося відзначити, що в цьому році активно проведено щеплення проти грипу. В Тернополі щеплено 5410 осіб. За кошти міського бюджету щеплено на суму 40 тисяч, за кошти підприємців 3 тисячі і за власні кошти щепилися осіб 816.
Чи будуть запитання? Беремо інформацію до відома. Ставте на голосування.